Дерево, що пам'ятає все. Акація зі 140-річною історією бере участь у національному відборі на міжнародний конкурс «Європейське дерево року». Його проводять з 2011 року. Україна ж доєдналась торік. Ідею подати і франківське дерево цьогоріч запропонувала екологічна експертка Тамара Кундельська. У комунальному підприємстві «Центр розвитку міста та рекреації» довго думали, яке ж обрати, адже багаторічних у місті чимало.
Зазвичай це є дуби, тому що це такі дерева, які досягають досить солідного віку і можуть мати таку цікаву історію. Коли нам запропонували взяти участь в цьому конкурсі, звісно, ми думали, тому що в нас теж є дуже багато цікавих дерев. Це і платан, якому понад 135 років, це і тюльпанове дерево, це і 300-літні дуби. Але ми подумали, що ми хочемо щось таке унікальне, те, що є візитівкою нашого парку. І точно зупинилися на акації, акації білій або робінії.
У переліку номінантів дубів дійсно переважна більшість – 11 з 15. Окрім них є в'яз, сосна, ясен і івано-франківська акація. Для нашого клімату характерним є вік цієї породи від 100 до 150 років, каже Руслана Василюк, і називає акацію старожителькою. Дерево є справжнім свідком історії. За час його існування на цій території змінилися уряди шести держав – Австро-Угорщини, ЗУНР, Другої Речі Посполитої, Німеччини, УРСР та України. Посадили його ще у 19 столітті на березі озерця приватного парку родини Ромашканів.
Для цієї породи це є досить солідний поважний вік. Ну і це така красуня, яка завдяки такій унікальній кореневій системі точно є на фотографіях багатьох мешканців Івано-Франківська чи гостей, і не одного покоління. Тобто це дерево є свідком історії семи поколінь.
Окрім івано-франківської акації, до нацвідбору на конкурс потрапили ще два дерева з Прикарпаття – це дуб Карпінського і панський дуб з Отинійської селищної територіальної громади. Онлайн-голосування триватиме до кінця листопада, і дерево, що набере найбільшу кількість голосів, представлятиме Україну у фіналі міжнародного конкурсу, який відбудеться 19 березня. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.